Гостра проблема із нестачею кадрів у Хмельницькому. Вже понад півтора роки у комунальному підприємстві «Електротранс» не вистачає водіїв тролейбусів та автобусів.
Фактично, після початку повномасштабної війни ми отримали деякий приплив у громаду внутрішніх переселенців. Це трішки навіть покращило було ситуацію, але останні півтора-два роки маємо дійсно критичну проблему з кадрами і водіями.
Аби розширити кількість кандидатів, на базі підприємства функціонують курси, завдяки яким повністю опанувати водіння тролейбуса доступно за два із половиною місяці. Таке навчання показало свою ефективність на прикладі жінок. На початку повномасштабного вторгнення водійок було усього п'ять. Тепер же їхня кількість зросла до понад тридцяти. Та пройти навчання та опанувати нову спеціальність може кожен.
Це навчання надзвичайно швидке, два з половиною місяці. Комунальне підприємство має ліцензію на навчання, тобто людина приходить, людина навчається два з половиною місяці. Це можуть бути жінки, можуть бути чоловіки, і через два з половиною місяці вона вже може виїздити і бути водійкою або водієм тролейбуса.
Також у підприємстві гарантують повний соціальний пакет, вчасну виплату заробітної плати та у разі необхідності забезпечують місцем проживання. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».